Це тільки 4 місяці пройшло, так?
Угу.
І побічних ефектів були чи не були?
Побічних ефектів не було.
Гіперзбудливості або автоагресії, наприклад, сам себе там бив.
О, то в нас було ще до введення автоагресія. Він там роздряпував собі, ранку зробив на голові. То в нас пройшло тепер, слава Богу, у нас того немає.
Угу.
Вже тепер не то як розчісував собі він, то щось там йому не знаю, що то було.
Угу.
То в нас пропало.
Ви приїхали на друге введення. Які очікування від другого введення?
Ну, я не знаю. Я думаю, що у мене таке очікування, що він почне вже говорити, бо він сам хоче дуже. Він такий радий був, як я йому сказала, що ми їдемо обратно на лікування. Раз, два, зібрались ми все без ніякого того. У поїзді, у потязі взагалі дуже добре себе поводив. Вранці встав так, як має бути, ще мені й сумку приніс сюди.
Угу.
Дуже радий. І такий, знаєте, такі в нього позитивні емоції, так сміється, радісний такий, що, ну, як тут по території, коли ми ходимо, гуляємо.
Угу.
Дуже радий.
Минулого разу ви були в нас 3 тижні на реабілітації додатково, так?
Угу. 22 дні.
22 дні. Цього разу ви приїжджаєте тільки на 10 днів, так?
Угу.
Ви будете проходити повний курс реабілітації, так?
Угу.
Із введенням стовбурових клітин.
Угу.
Добре. Окей, а ще мені скажіть таке, Михайлик зараз, крім братика, контактує з іншими дітьми?
Не знаю, бо школа в нас закрита була на карантин, то там не відвідувались ми так, як багато дітей.
Угу.
Ну, з другими, там, з сестричками, з братиками, то він так, більше контактніший став. Ну, на одного братика взагалі він з ним постійно. Він такий радісний, коли щось до нього Арсенчик, то мій менший син, Арсен, коли до нього щось там проявляє якусь ініціативу, він такий щасливий, такий радісний. До того в нас не було. Він до того у кімнаті себе закрив, все, сидів там і все.
Угу. А ще мені скажіть таке, коли почався прояв РАС і до того, яка була дитина?
А до того дитина була здорова, повністю здорова. У рік і 8 ми почали лікування. У рік і 5 нам ввели після введення прививки, вакцини, так,
Вакцини, так? Угу. Яка це була вакцина? АКДП чи що це було?
АКДП.
Угу.
І на протязі 3 місяців дитина закрилася сама в собі.
Угу. До того він розмовляв?
Перестав, так, він розмовляв, ну, так як дітки там вимовляв, озвучував тваринок, говорив: мама, папа, йду до баби, бери мене. Ну, і там більш, ну, таких слів.